Володимир Михайлович, ще таке питання. Ви там куча багато питань таких, ну взагалі дуже, дуже і література писала, і всі. У нас пожарна машина «Мерседес», яка використовує бензин, ну, точніше, солярки 10 літрів на 100. Так? І є зіли, які використовують 40 літрів на 100. У нас зіли як їздять, так і їздять. А «Мерседес» для чого стоїть?
Володимир Михайлович, якщо мене не збиває пам'ять,
Тем более, что сейчас через месяц морозы вдарить, куда її ставить, воду сливать, и
Його треба передати на баланс.
значить, для того, щоб передати, затверджена вже грошова оцінка для постановки балансу машини.
все, так а що таке пожарка?
Робилось те ж саме НДКЦ, яке получило експертизу зупинки, зробило оценки автобуса і пожежної машини.
Автобус ми на баланс поставили, освіти ж проголосували, но він зараз на
Вже
Це додаткові питання, ви розширяєте?
сельсовете числиться чи на ЗІЛ.
Це вже все?
Документи про оформлення вже все зроблено.
Почему на освіту не поставили?
Все фактично, да, вже все.
Так там же передав, да і все, хай же ж економить.
Так, шановні, так, тише, тише, Юрій Юрійович,
Уважаемые депутаты, значит,
Голова не воспринимает.
Юрій
Владимир Михайлович, на следующую сессию вы нам зачитуєте график.
Лариси.